Тут нарешті розробники викотили патч один сім один, тож є привід нарешті записати третю частину сховків в Прип'яті. Почнемо, власне, звідси. Вибачаюсь за те, що відео не було досить довгий час, тому що якщо раніше оновлення вінди проходило з новою збіркою, то тепер робляться якісь своєрідні хотфікси, тому навіть не повідомляється, коли відбулося оновлення. Коли після останнього оновлення О Б С перестав захоплювати екран, я це помітив не відразу, а коли помітив, то точка відновлення вже перезаписалася. А оскільки це не нова збірка, а лише хотфікс, то відповідно відкат на попередню збірку зробити вже було неможливо. Ви думаєте, чому я кинув аж стільки гранат? От зараз побачите. Я не знаю, що вони зробили в цьому патчі, але тепер чи то в гранат зменшився радіус ураження, чи щось інше, але проблема в тому, що інколи гранати банально не підривають газовий балон, який стоїть отам за вікном. Тому, якщо в когось з вас виникли такі ж самі проблеми і не можете підірвати цей балон так, як задумали розробники, можете використовувати оцей от спосіб. Але ми так робити, звісно, не будемо, тому спробуємо ще раз. Не триматиму інтригу, на цей раз двері таки відчиняться, а оскільки за час, який я чекав, поки вийде оновлення, після якого О Б С знову запрацює, розробники встигли викотати ще кілька патчів, кожного разу обіцяючи, що зроблять ребаланс сховків. От зараз і подивимося, наскільки склад сховків відрізняється в залежності від патчу. А зокрема, зараз у нас патч один сім один, а через кілька секунд ми побачимо версію з патчем один п'ять. От, власне, це він. Як давно це було, але, як бачите, різниці майже ніякої. Ну, тепер наступний сховок біля монументу.
В ньому теж не те, щоби суттєва відмінність. По суті, різницю реально можна побачити виключно з мікроскопом. От тут він знаходиться, цей сховочок. А тепер ще один сховок біля попереднього. Тут потрібно закинути гранату. Як бачите, от прям з першого разу поцілив, а щоправда, мені в цьому допомогла магія кривого монтажу, але все-таки тепер шукаємо сховок і забираємо оцю от мегапушку. От і наш сховок. О, це версія один п'ять була. А тепер ми вже біля порту. Піднімаємося по драбині. Тут можна піднятися ще вище, але це вже буде трошки пізніше. А поки можете подивитися, які зміни зробили розробники в патчі один сім один. Ну, тут, як бачите, різниця є. От, майже там само ще один сховок.
Оце, до речі, особливість оновлення один сім. З'явилися грошові чеки, які тепер періодично з'являтимуться в різних сховках. Тепер повертаємося на драбини і піднімаємося на самий верх і активуємо пристрій. В результаті цього ми отримаємо суттєву дозу радіації. Вилікувавшись, ми зможемо забрати артефакт. Після цього, до речі, доведеться знищити орду зомбі, але ми цього робити не будемо. А краще вийдемо на сам а, пірс, де можна знайти барабанний карабін для сайги. До речі, бачите, барабанний карабін і я не бачу. А на думку розробників, барабанний карабін виглядає саме так. А от і наш останній сховок. Саме невеличкий квест із трьох телепортів. На початках треба піднятися на передостанній поверх, далі е, зайти на балкон і через балкон застрибнути в портал. А поки я піднімаюся, хочеться побалакати на ще одну тему, а саме про те, що російська влада офіційно заборонила Сталкер. Тут я розумію радість українських ютуберів, бо під заборону потрапляє розповсюдження інформації про гру, в тому числі і відеоконтент, створений росіянами. Тож цей контент майже зникне. Але чи колись відсутність конкуренції мала позитивні наслідки? При цьому грати в піратку не забороняється, забороняється її купувати, бо, очевидно, оцінивши продажі гри за рік серед російських користувачів, при тому, що офіційно гра для них недоступна, влада й вирішила закрити ці шпарини. А порушення цього закону – це не адміністративка, а відразу в'язниця. А оскільки російська в'язниця – це найкоротший шлях на війну, то гарматного м'яса може побільшати. Тож зовсім не розділяю радості українців стосовно прийняття цього закону. Отже, ми потрапили в сусідній будинок, де потрібно буде піднятися на поверх вище і знайти там ключі. А от, власне, і вони. Тепер повертаємося назад і знаходимо зачинені двері. Відкриваємо їх і продовжуємо шукати Квіна Мелорі. Тепер нам знову треба вийти на той самий балкон. Але перед цим треба буде розібратися з кількома зомбаками. Тепер стрибаємо ще один портал. Потрапляємо в четвертий будинок.
Для того, щоб втекти звідси, треба буде використовувати оцю от підказочку. Стрибати саме на цей кут. Замість Квіна Мелорі нас зустрічає якийсь сталкер і, як завжди, нічого особливо цінного. Ну а тепер головне потрапити саме на аномалію. На цьому кажу вам до побачення, слайдери, до наступних відео. Полетіли!